Ваші тюльпани відцвіли, і що далі? Що з ними зробити після цвітіння, щоб вони не лише вижили, а в наступному сезоні квітували в два рази краще? Сьогодні я розкажу, як уникнути найрозповсюдженіших помилок, які гублять цілі клумби. І ще поділюся найефективнішими способами підживлення тюльпанів у цей період. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо розбиратись. Коли йде мова про догляд за тюльпанами, завжди знаходяться ті, в кого вони цвітуть без усякого догляду. Часто можна прочитати в коментарях, що я нічого не роблю зі своїми тюльпанами і вони щороку квітують причудово. І знаєте що? Це справді можливо, і пояснення тут дуже просте. Найчастіше це старі сорти, які десятиліттями ростуть на одному місці. Вони невибагливі, мають нижчі вимоги до догляду, але в свою чергу вони також і менш декоративні. Та коли йдеться про сучасні гібриди, які мають велетенські квіти або якесь складне забарвлення, або незвичайну форму, без правильного догляду їхнє цвітіння швидко втрачає ефектність або зникає зовсім. Такі сорти потребують регулярного підживлення та викопування, а особливо це важливо при групових посадках та посадках в горщик, де рослини змагаються за ресурси, поживні речовини та місце для цибулин. Тому, якщо хочете щороку мати розкішні клумби тюльпанів в сучасному стилі, то догляд просто необхідний. А от якщо вам подобається квітник, як у бабусі, з випадковими поодинокими бутонами, найчастіше червоного кольору, то можна не доглядати, все залежить від вподобань. І так, що ж потрібно зробити з тюльпанами після цвітіння? Перш за все, ми не чіпаємо зелень. Навіть якщо посадка зів'яла і виглядає непривабливо, листя потрібно залишити. Так як саме через зелену масу рослина накопичує поживні речовини в цибулині. Зрізати листя можна лише після того, як воно пожовкне та підсохне природнім шляхом. Це знак про те, що процес накопичення енергії завершено. Але що обов'язково потрібно зробити після цвітіння, це видалити зів'ялі голівки. Не залишаємо коробочки з насінням на стеблі, так як рослина буде витрачати сили на дозрівання насіння замість того, щоб накопичувати поживні речовини в цибулині. Досвідчені садівники знають, що голівки потрібно не зрізати ножницями, а саме відкручувати руками. Я раніше також зрізала і проблем не було, але правильніше все ж таки відкручувати. Чому це так? При відкручуванні природно відривається лише сама квіткова коробка, а стебло залишається неушкодженим.
Якщо ми зрізаємо, ми відкриваємо рослині ворота для інфекцій. Через зріз легко можуть потрапити бактеріальні та грибкові хвороби. При відкручуванні пошкодження мінімальні і рослина швидко загоює зріз природнім шляхом. Відкручуємо обережно, щоб не пошкодити листя та стебло. Не забуваємо про полив. Він має бути помірний та регулярний. Ми поливаємо рослину аж до того часу, поки листя не почне жовтіти. Після цвітіння тюльпани ще потребують поливу, адже саме в цей період формуються нові цибулини і закладаються квіткові бруньки. Якщо немає дощів, орієнтовно один раз на п'ять-сім днів. Ґрунт має бути зволожений, але не перезволожений, так як застій води призводить до загнивання цибулин. Коли листя пожовкне, полив припиняємо повністю, адже рослина перейшла у фазу спокою. Чи потрібно викопувати цибулини одразу після цвітіння? Ні, ні в якому разі. Після закінчення цвітіння тюльпанам потрібно ще декілька тижнів на дозрівання цибулин. Починаємо викопувати лише тоді, коли листя починає відмирати. Якщо викопати раніше, ви отримаєте недорозвинені цибулини, які не зможуть дати повноцінного цвітіння в наступному сезоні. І так, ми підійшли до найцікавішого, чим і як підживити тюльпани після цвітіння. В цей період дуже важливо дати їм легке підживлення. Ідеально підходять комплексні добрива з підвищеним вмістом фосфору та калію. Азотні добрива нам категорично не підходять, так як вони будуть стимулювати зростання листя, а не зміцнення цибулини. Окрім комплексних добрив з мікроелементами, також можна підживити суперфосфатом. Але пам'ятаємо про те, що гранульований суперфосфат погано розчиняється і його ефективність в рази зростає, якщо зробити з нього витяжку. Для цього беремо сто грам гранульованого суперфосфату і заливаємо його одною літрою гарячої води, температура якої шістдесят-сімдесят градусів. Даємо настоятися на протязі дванадцяти-двадцяти чотирьох годин, періодично помішуючи. Проціджуємо і отриманий концентрат вливаємо в десять літрів води. Вносимо лише по вологому ґрунті. Норма внесення на одну рослину орієнтовно двісті-триста мілілітрів. Якщо це групова посадка, то вливаємо до однієї літри такого розчину. Щоб підсилити ефект такого підживлення, через два-три дні, коли ґрунт трохи підсохне, біля кожної рослини можна розкидати двадцять-тридцять грам деревного попелу та злегка заробити його у ґрунт.
Це повільно діюче джерело калію, кальцію, магнію та мікроелементів, а також попіл зменшує кислотність ґрунту. Але мені найбільше після цвітіння подобається підживлювати тюльпани монофосфат калієм. десять-п'ятнадцять грам розчиняю у десяти літрах води. Це добриво швидко розчиняється та засвоюється коренями. Як і у випадку із суперфосфатом, по вологому ґрунті проливаю під корінь, а через два-три дні підсипаю попіл. Тепер ви знаєте всі секрети догляду за тюльпанами після цвітіння. Дотримуйтесь цих простих правил, і вже в наступному сезоні ваші тюльпани знов засяють яскравими барвами. До зустрічі в наступних серіях, мої тюльпанові зайки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Па-па-па-па!